Думаю, що працювати.
Всім привіт! Ви на каналі Корисні саморобки, і сьогодні вашій увазі пропонується відео по ремонту от такої штуки. Це є держак для мобільного телефону автомобільний. От, і що ж сталося? Значить, оця штучка, вона відламалася від цієї штучки. Коротше, по ходу будемо дивитися. Значить, в мене на даний момент складається таке враження, що все, що китайці вироблять, його потрібно переробити. Чи доробити, чи, ну, якщо не підлягає ремонту, взагалі викинути. От. Хоча я не хочу сказати про всі китайські речі, тому що навіть і китайські речі є якісно зроблені. Тому ти дивимось відео, як це все буде відбуватися, навіть собі не уявляю. Пробуємо щось зробити. Не хочеться, правда, викидати, тому що придбано зовсім недавно, ну, буквально 3 місяці він в мене, як я ним користуюся, тому то будемо щось мудрити. Гарного перегляду, кому подобається, ставимо лайки, ну і, звичайно, підписуємось на мій канал. Дивимося відео. Як я вже й казав, оця штучка відламалася від присоски. От, все, що лишилося від самої цієї шляпки, яка знаходилася всередині по кругу. От, я її витягнув звідти, для того, щоб вже щось видумувати. Тобто підготовив до роботи. Значить, оця присоска, не потрібно розказувати, для чого використовувалася, вона чіплялася до вікна. Ну і відповідно, коли зажималося ось тут, такий зажимчик іде, зажималося, от, підтягалося, тут є дирочка, через яку проходить оцей такий стерженьок. От, і цим, в принципі, ручечка зажималася. От. <clears throat> Воно, ну, я в крайньому разі побачив, що воно вже висить. Як воно відламалося? Чи це телефон висів на ньому? Ну, не суть тому. Суть тому, що от така ситуація склалася. Тому то видумуємо, робимо, Що з цього вийде, дивимось по порядку.
Так, друзі.
Значить, спочатку що я зробив? От залив отаку, зробив шапочку для оцієї штуки. Взяв звичайний паяльник і ним полегенько пластиком розпаював оцю шляпку. От. Далі я закладаю її всередину. От. Ну, бачите, помітно, що вона просто так не заходить. Потрібно легенько підважувати стінки. От, і далі я проклею ось таким клеєм. От. Ну, пробуємо в крайньому разі. І так, народ, значить, заляв я це все силіконом. От його помітно. Затвердло. Всередину гарно зайшло, от відніється світлі, такий темний, мутний колір білий. От. Ось так воно виглядає. Я знаю, ніби міцне. Буду пробувати зараз складати. Подивимося, що з собою воно покаже. Зібрав я тримач. Ось воно як виглядає. Будемо пробувати зараз чіпляти його на місце. Опа! Так, тепер потрібно піддягнути. Ну, що я вам скажу, друзі? Що я вам скажу? Та й тримає. Та й тримає. Будемо бачити його вже в роботі, як він себе покаже. Так, а зараз я його налаштую, виставлю так, як він має бути. От. І я думаю, що працювати, служити ще буде не короткий тривалий час. Думаю, що працювати буде ще довгий тривалий час. Дякую всім за увагу. Ви були на каналі Корисні саморобки. Ставте лайк, якщо вам відео стало корисним. Підписуйтесь на канал. От, до зустрічі на моєму каналі.